Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І як завжди ми привозимо достойні автомобілі з гарними історіями в ексклюзивних станах та комплектаціях. Тому що такі автомобілі швидко, дорого, впевнено продаються, і такі автомобілі будують репутацію нашої фірми. Я вожу машини з дві тисячі одинадцятого року, знаю, про що я говорю, знаю, як важко знайти гарне збережене авто в будь-якому віці, чи то дві тисячі п'ятий рік, чи то дві тисячі двадцятий рік. До вашої уваги, сьогодні у нас на огляді. В кожному відео кожен автомобіль має свою особливість. Особливість даного автомобіля один і вісім турбо на автоматі, дві тисячі п'ятий рік, абсолютний оригінал, все скло включно з лобовим рідне, автомобіль не битий, не фарбований, приємні комплектації. один і вісім двигун, для тих, хто не розуміє, не знає, не розбирається. Е, звичайний ем пе і вприск, двигун турбований, ставиться газ, це не те еф ес ай, не еф ес ай, нічого, звичайний один і вісім. Гарний, потужний двигун, доступний в обслуговуванні, в народі його дуже люблять, альтернатив йому по надійності немає. І так, перевіримо разом з вами нашу ексклюзивну Audi один і вісім турбо на автоматі. Ексклюзивність полягає в тому, автомобіль дві тисячі п'ятого року, весь в рідному окрасі, на вдалому моторі один і вісім турбо, ем пе і вприск, не битий, не фарбований, капот не висічений, все скло рідне, оптика вся рідна. Якби я не знав рідний пробіг, то двісті двадцять тисяч рідний пробіг. Я би сказав би, що тут пробігу десь тисяч сто-сто двадцять. Непорядочний продавець придбав би це авто, зменшив би пробіг в два рази і продавав би його ще дорожче. Ми працюємо на репутацію, пробіг рідний, машина так приїхала, аналогів немає. Дане авто купляють розумні люди, які розуміють, що вони отримують за свої кошти. Разом з вами було оглянуто детально стан кузова. Це такий колір, якщо мав би якийсь підкрас, це було б видно зразу. Тому автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом. Дуже естетичний зовнішній вигляд. Автомобіль хоч дві тисячі п'ятого року, але він збереженіший більшості своїх конкурентів. Свіжіше роками. Дуже гарне авто, хочеться його знімати побільше, показувати, показувати вам кожен, кожну частину даного автомобіля, щоб вам було з чим порівняти. Якщо навіть купите автомобіль не в нас, то щоб у вас був еталон, приклад стану автомобіля, який він має бути в максимально існуючому збереженому стані. Оригінальний заводський люк, він не тече, працює без зауважень. Заглянемо в салон, фіксатори всі справні, карти не привищі, шкіра в оригінальному стані, взагалі без слідів експлуатації. Всі ущільнювачі на місці. Дуже часто я люблю звертати увагу на кермо. Дивіться, оригінальне кермо без пошкоджень, не перешите, не відновлене. Якби я не знав рідний пробіг даного автомобіля, я б сказав би, що тут не більше ста тисяч, сто-сто двадцять максимум.
Противотуманки є, сидіння не перешите, не провалене. Велика мультимедіа з навігацією, хоч і тих років. Клімат-контроль двохзонний. Зверніть увагу на перемикач передач. Він як новий. Все по оригіналу, потолок без пошкоджень. Фіксатори всі справні, задній ряд сидінь взагалі без зауважень, пластик весь на місці. У мене в самого в сім'ї Audi, я люблю цю марку. Це моральне задоволення, надійність, гарна шумоізоляція. Дивіться, як відкрилось гарно, амортизатори тримають. Корозії на ляді немає, да й взагалі, якщо Audi в оригінальному стані, то я не зустрічав їх з корозією. Audi не мають склонності до корозії. Тут все працює. Шторки, докатка, зауважень немає. Оптика вся рідна. Видно, амортизатори як нові дуже крепко тримають, скло все рідне. Таку Audi знайти важко. Пригнати погану машину дуже легко, але кому вона потрібна? У нас тактика приганяти гарні якісні автомобілі, вони легко продаються. Треба мати великий досвід і знання, щоб знайти в Німеччині таке авто. Воно не зустрічається щодня. Дивіться на стан. Уявіть, що ви за кермом даного літака, можна сказати, тому що один і вісім турбо в поєднанні з цією коробкою — це дуже потужна машина і водночас економна. Нічого не крутилось, не знімалось, все по оригіналу, є відмітки про обслуговування автомобіля, в якому році автомобіль мав всього два власники. Останній власник доктор Дучке Пітер. Є всі адреса. Автомобіль має два ключі. Так, перевірка мотору один і вісім бензин, турбо. Заводиться з півтику, магнітолка працює, клімат вмикається, нагрузка йде. Перевірка стану роботи коробки. Склопідіймачі обидва працюють. Машина заводилась на холодну. Відмітки про обслуговування. Не димить, не троїть, не сапунить. Оптика вся рідна. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Відмітки про обслуговування ременя безпеки. Ременя безпеки, ременя Г Р М сто вісімдесят три тисячі, зараз двісті двадцять. Антифріз вже дванадцять чистенький. Не димить, не троїть.
Мотор працює тихо, рівно. Покажу зразу роботу люка. Все працює, все сухенько, все чистенько, влаги немає, люк не тече. Клас. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто, дуже детально, найзбережнішу Audi A чотири один і вісім турбобензин в B сім кузові на автоматі. Технічно, візуально стан автомобіля наближений до нового. Я сумніваюся, що існує автомобіль в такого віку, в такій, е, співвідношенні один і вісім турбо на автоматі в Україні краще на ринку. За роки роботи з дві тисячі одинадцятого року по автопригону автомобілів з Німеччини я передивився дуже багато автомобілів, знаю їхні стани. В Німеччині такий стан знайти – це рідкість і рідкісна. Мої колеги, хто займається автомобілями з Німеччини, знають, про що я говорю. Такі автомобілі дуже дорого коштують в Німеччині, тому що автомат, тому що малий пробіг для даного мотору, тому що всім зрозумілий, доступний один і вісім турбо двигун, потужний, надійний, зрозумілий всім в обслуговуванні. Технічно, візуально, нагадаю, автомобіль наближений до нового, ніяких зауважень немає. Автомобіль, всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Аналогів продажів в Україні немає. У нас тактика, ми займаємося якісними, максимально існуючими збереженими автомобілями, які дешево коштувати не можуть. Всі вони продаються, попит зараз виключно на дуже збережене, максимальне авто. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви любите автотематику або шукаєте автомобіль для себе на нашому каналі. Можливо, ви знайдете той варіант, який ви так довго шукаєте. Гарне авто, дуже збережене. З вами був Женя. Підписуйтесь, телефонуйте.